Сьогодні в клубах, де, до речі, ну, тебе можна зустріти, і в тому немає, по суті, нічого поганого. І це клуби наших з тобою товаришів, друзів, достатньо близьких.
Так.
Там все одно порушується закон, і спокійно всі палять, ну, вживають цей кальян. Ти не намагався, ну все ж таки це твоя діяльність, так само, як молодого лідера, там, заборонити, поговорити разом з ними. Чи все ж таки, ну, важкувато про це з ними говорити?
Ну, я, звичайно, вам так скажу. Я не намагався говорити, це відверто кажу. Чому? Ну, тому що я реально розумію, що на сьогоднішній день вони, можна так сказати, ну, там ті клуби, які вони, люди, які ведуть клубну діяльність, заробляють гроші, так? Але ти так само знаєш, що ці люди дають гроші на армію. Це наші з тобою друзі, які тримають клуб, реально дають гроші на армію, допомагають армії. І на сьогоднішній день їм важко там виживати і так далі. Ну, тобто, цього питання не задавав.
Тобто заради цього можна порушувати?
Ні, ну не можна порушувати, я не згоден. Але це, знову ж таки, наше корумповане законодавство. Комусь дали хабаря, працюють, ну тобто,
Так і живемо.
ну я не